Х Л Р ділиться досвідом. В демоцентрі «Хімлаборреактиву» відбувся відкритий семінар для фахівців харчової промисловості. Захід зібрав технологів, спеціалістів із контролю якості та інженерів, які щодня працюють над тим, щоб харчові продукти відповідали найвищим стандартам безпеки і якості. Програма навчання охопила ключові напрямки контролю якості на виробництві – від виявлення сторонніх включень до перевірки цілісності пакування і відстеження параметрів продукту у режимі реального часу. Семінар поєднав теоретичні знання та практичні демонстрації. Найбільшу зацікавленість учасників викликав металодетектор від компанії Sesotec. Таке обладнання зазвичай постачається і програмується для конкретного замовника. Інтеграція цього обладнання безпосередньо у виробничу лінію дає можливість контролювати безпечність кожної упаковки продукту. А ви вже були в демоцентрі Х Л Р? Приїжджайте, отримуйте знання та тестуйте новітнє обладнання.